З нами Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу. Пані Наталю, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Слава Україні, вітаю вас.
Героям слава.
Героям слава. Пані Наталю, ну ми бачимо, можемо зафіксувати, що принаймні, судячи по карті повітряних тривог, було досить спокійно. Що за цим спокоєм було? Чи були якісь маневри в морі? Що робив окупант?
Ну, на жаль, спокійність така, вона досить відносна, тому що лінія фронту залишається запальною, залишається надзвичайно напруженою, і нічні обстріли Херсонщини тому підтвердження. Ворог дуже підступно вкрив сьогодні вночі Херсон безпосередньо реактивними системами залпового вогню, вдаривши знов по корабельному району, де фактично накривали цілими квадратами приватні сектори, будинки, людей, автомобілі. І, на жаль, вже маємо інформацію про 6 постраждалих. Дуже багато будинків пошкоджено, більше 1,5 десятків. Є зруйновані будинки, обстріли реактивними системами залпового вогню вони проводять не так часто, але обираючи таку позицію, час від часу собі дозволяють. Також була атака артилерійська і крупнокаліберними снарядами. Хоча за минулу добу ми знищили 4 таких гармати на лівому березі, і це суттєво полегшило загальну картину. Хоча отакі цілеспрямовані обстріли ще абсолютно можливі. Крім того, якщо за вчорашній день більш-менш тихо поводилась ворожа авіація, вночі вони намагалися надолужити і 8 керованих авіабомб випустили по правобережжю. Знов-таки є поранена людина і є руйнування будинків. Тому такий спокій і відносне затишшя щодо повітряних тривог, воно більше стосувалося тилових регіонів. На лінії фронту продовжується напружена боротьба.
Пані Наталю, а зрештою виводили судна в море?
Корабельне угруповання ворога продовжує курсувати в тому самому секторі від східного узбережжя Криму до Новоросійська. Частково це пов'язано із переміщенням логістичним, оскільки вони дійсно тяжіють до переїзду так званого в напрямку історично російських берегів, але вивів ворог і ракетоносій. Якщо надвечір ракетоносіїв в Чорному морі не було, протягом ночі ракетоносій знов повернувся на бойове чергування, знов 8 ракет типу «Калібр» готові до запуску, і це означає, що загальна ракетна небезпека знов підвищена.
Пані Наталя, якщо подивитися на географію обстрілів, які здійснює ворог останніми днями, та й в принципі за останній рік, переважна більшість прильотів припадає на південні регіони. Херсонщина, Одещина, є ще Слобожанщина, Харківщина. Це той регіон, який не підзвітний вам, але тим не менш. Ви знаєте, ось таке затишшя по відношенню до інших областей – це добре, але воно лякає суспільство, тому що складається таке відчуття, що ворог ніби накопичує свої ресурси, щоб потім, окрім півдня, завдати ударів по центру, по заходу України. За вашими професійними спостереженнями, до чого ось це все затишшя, відносне затишшя, ми розуміємо, що обстріли тривають, а яке спостерігається в інших областях?
Так, дійсно, якщо говорити про загальну картину, цілком імовірно, і аналітика попередніх місяців про це свідчить, що після подібних затиш бувають такі випадки, коли атаки відбуваються на ті регіони, де була приспана пильність певним чином, тобто склалося враження, що туди не долетить. Саме тому кожного разу акцентую увагу, що, по-перше, присутність ракетоносія з калібрами на бойовому чергуванні – це фактична загроза всієї території України, оскільки дальність їх сягає 2,5 тисяч кілометрів і може загрожувати всій території України. Треба пам'ятати, що ракети типу «Калібр» – це високоточна зброя, яка, як правило, застосовується по конкретно обраних об'єктах, і це знов напередодні того самого опалювального сезону можуть бути об'єкти інфраструктури критичної, енергетичної, те, на що, в принципі, ми вже зорієнтовані. Ми маємо досвід минулого року і розуміємо, що відчувши тоді певний тиск, який вдалося забезпечити першими, щонайменше, атаками, ворог може вдатися до повтору. І треба розуміти, що наявність балістичної зброї, яку останнім часом ворог все частіше точково застосовує, також може нести небезпеку відповідно регіонам, де вона може досягати, враховуючи наявність кордону у нас дуже довгої протяжності і переміщення такої техніки в них можливе, треба розуміти ось цю специфічну географію загроз.
А ще щодо географії, на Херсонщині в межах обов'язкової евакуації з небезпечних районів продовжують вивозити дітей. А скажіть, будь ласка, наскільки це необхідно і чи потрібно ще і ще раз людям нагадувати про те, що обстріли продовжуються, рятуйте дітей, вивозьте? Як чи дослухаються до таких закликів?
Ми постійно на цьому акцентуємо увагу, тому що дійсно маємо досвід і розуміння, що атаки, до прикладу, тими самими керованими авіабомбами надзвичайно руйнівні і дуже складно забезпечити захист мирному населенню від такої зброї. Саме тому ми говоримо, що безпосередньо прибережні населені пункти під великою загрозою застосування такої зброї і є нагальна необхідність вивезти дітей. Тим більше, що поки що погодні умови дозволяють облаштувати їх перебування більш-менш комфортно і безпечно. І пропозиції такі є повсюди на всій протяжності лінії фронту, організовані місцевою владою можливості для такої евакуації.
Пані Наталію, ще таке питання, повертаючись до тепер вже вчорашніх подій, маю на увазі обстріл Хамасом території Ізраїлю, коли була випущена дуже велика кількість ракет і залізний купол, знаєте, потягнув не так добре, як, можливо, на нього багато хто розраховував. І знов-таки, повертаючись тепер до подій на нашій території, вже висловлюються версії, що, мовляв, цього року, на відміну від минулого, росіяни теж можуть вдатися ось до тієї тактики, коли багато ракет буде направлені в малу кількість цілей. Щось прокоментуєте з цього приводу?
Якщо аналізувати крайні атаки, то вони вже застосовували такий пробний спосіб, коли завдали такого щільного удару, до прикладу, по Одещині, одночасно і дронами, і ракетами різних типів в дуже стислий період часу. Фактично за 1,5 години одразу все насипалось на Одещину, і перевірка на міцність протиповітряної оборони була дуже міцною, так як і відсіч. Тоді, нагадаю, 19 дронів, які були спрямовані, всі були знищені, з 12 ракет вдалося знищити 11, і 2 «Онікси», тим не менш, це все ж таки надзвукова зброя, мало влучання. Але, тим не менш, застосування такої щільної атаки ракетної для ворога – це надзвичайно важка задача, і накопичити такий потенціал – це треба дуже великий період часу. Аналізуючи те, що вони зараз не використовують майже ракет в такій кількості, як раніше, цілком імовірно припустити, що вони можуть їх накопичувати. Водночас вони продовжують накопичувати і ударні безпілотні літальні апарати. Ми бачимо, що допомога з Тегерану їм надходить регулярно.
Дуже б хотілося, щоб ці накопичення, вони не були використані проти українців, але ж ми розуміємо, що в нас скажений, ненормальний, кровожерливий сусід, і покладатися на здоровий глузд з ними – це марна справа. Пані Наталя, ми дякуємо безмежно за те, що ви знаходите час і можливість і виходите в прямий ефір, спілкуєтесь і розказуєте про те, що відбувається на південному напрямку, у морі, і вкотре нагадуєте про те, що потрібно дбати про свою безпеку, тому що дійсно ми не знаємо, куди прилетить та ракета, яка летить з того чи іншого ракетоносія. Дякуємо вам ще раз.
Дякуємо.
Наталя Гуменюк, це начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, була гостем ці 15 хвилин.